Я командир мотопіхотного батальйону, звуть Михайло. З початком повномасштабної війни, як розпочато було двадцять четвертого лютого, батальйон в той момент знаходився на одному з полігонів тут біля Дніпра. Ну і двадцять шостого, двадцять сьомого числа отримав завдання висунутися в бік Мелітополя. Тобто повномасштабну війну було, ну, зустріли на Запорізькому напрямку. Отримали завдання, висунулись на вказаний рубіж, ну і відповідно почали підготавлювати рубежі, ну, разом з місцевим населенням. Воно допомагало, досить, досить добре допомагало. Ну, можна сказати, люди в батальйоні прості, просте місцеве населення, от, з різних кутків України. Є багато із Західної України, там я з деякими там, е, люблю поспілкуватися там, ну, на різні теми, особливо коли вони приїжджають з, з відпустки, там емоції. Е, ну, деяких я знаю, або деякі там е, знаю, де я живу. От, люблю поспілкуватися, у них там емоції, там вау. Ну, об'єднує нас тут всіх те, що ми пліч-опліч разом здобуваємо перемогу. Більшість офіцерів у батальйоні були підготовлені, тобто це були кадрові, які не перший день, не перший місяць на посаді були. Ну, зрозуміло, були і молоді лейтенанти, які, тобто, перший раз побачили, що це, що таке війна або що таке зіткнення з противником. Ну, в подальшому виконували завдання на Гуляйпільському напрямку, де досить довго були в оборонному бою. Далі нас ну, наші колеги змінили на наших позиціях, ну і нас відвели на доукомплектування, на підготовку до подальших дій. Після відновлення боєготовності батальйону ми виконували завдання на Курахівському напрямку біля населеного пункту, неподалік населеного пункту Мар'їнка, де досить вдало, ну, відновили декілька позицій одній із бригад. Ну і подаль, в подальшому знаходились в резерві командуючого.
Нас перекинули на Бахмутський напрямок, це е, неподалік Бахмуту. Перші зіткнення з Вагнером, можна сказати так, і тактику їхню дій ми відчули на собі, це десь, це приблизно у вересні місяці минулого року. Там зрозуміли, що це не, не прості кадрові військовослужбовці, тому що у них тактика була, ну, яку ми вже тепер всі знаємо. Перший раз, як зіткнулися з ними, спочатку не зрозуміли, як це так можливо. Ну, після зіткнення з, з вагнерами це завжди у нас був аналіз, аналіз бою, там, вдалого, невдалого. Завжди, ну, пробували робити протидію досить ефективно. Ставили там деякі вогневі засоби, які, ну, унеможливлювали там, просування так стрімко, як, як вони там планували, можливо, або там, як би воно їм там хотілося. Після певних там дій, ілі, там, чи оборони, чи наступу, чи штурму там деяких позицій, завжди е, сили трошки спадають, е, люди трошки, ну, е, змучуються і нас виводять на відновлення боєздатності, ну, трошки відновити і особовий склад, і, відповідно, зробити певні висновки з того, що було, тих боїв, які були, або тих дій, які були. Ну, на відновленні, як правило, приходить, ну, молоде поповнення, ну, або е, ті люди, які е, пройшли тільки якісь певну підготовку, тобто, ну, як курс молодого бійця, можна так сказати. Е, ну, далі, е, відповідно, кожен е, командир взводу, кожен командир роти, вже маючи досвід, він знає, е, що потрібно і як потрібно правильно підготовити е, свій особовий склад. Е, ну, молодий, який, які поприходили, е, відповідно, роблять певні е, висновки, тобто, що більше потрібно солдатам. Це підготовка, ну, вогнева підготовка або тактична підготовка. Ну, взагалі, в всіх видах бою це тактика, як правило, Вона постійно змінюється. Ну, так, на нашому такому шляху е, бойовому. Е, постійно противник видумовує, придумовує, що то нове. Ну, ми, відповідно, пристосовуємось. І на відновленні, якщо воно е, дійсно ефективно, то есть ми використовуємо деякі, деякі, в деякій мірі е, те, що побачили, що противник використовував проти нас. Ну, як правило, тут були декілька полонених, ну, це були тільки зеки їхні, ну, Шторм Z, тобто не Вагнер, ну, Шторм Z. Ну, в кожного практично з них є там якийсь наркотик в карманах, ну, був вірніше. Ну, коли при запитанні для чого, то типу, для, там, для храбрості. Ну, як правило, ті, які попадають в полон до нас, то вони там, е, ну, всі стандарти говорять, що вони якби не мотивовані, от тому вони як самі здалися в полон. Ну, але допоки він був на тій стороні, допоки не попав в, в полон до нас, то е, нормально вів вогонь, е, нормально він все, ну, нормально воював. Та є, ну, багато розказують, що там м, хочуть там втікати, тобто гроші не, не платять, як говорили там. От, дехто там із полонених, ну, із зеків, то е, с, каже, спеціально м, приїхав сюди, щоб потім здатись в полон, тому що там йому було там сидіти там п'ять-десять років, а тут, якщо виживе, то два-три місяці. Та й буде, але зато два-три місяці повоює, піде в полон, здасться і зато буде жити. Тобто, ну, в основному попадались невмотивовані.